Сьогодні всім добрий ранок. Розпочинаю з такої краси. Це в мене на дачі тюльпан такий. Ще хочу показати вам, який в мене є нарцис. Декоративний. О! На одній гілячці дві квіточки. Садили дві гілячки, але тільки одна ось прижилась. Може, десь друга заблудилась, не знаю. Може, я її зрубала. Красиво. Мені теж дуже подобається. Раз я вже на Корніловці, то вже покажу, що ще тут за квітки є. Ось такий. Це горний ландиш. Дуже сильно пахне. Красивий. Далі покажу. Далі покажу тюльпани. Сонце світить. Отак. Бачите, ще які рябенькі є тюльпанчики. А? Далі покажу такі півнички маленькі. Гарні. Мені нравляться. Такі малесенькі біля криниці. Лілія між ними. Так, це гвоздичка. Так, далі що тут? Далі покажу по квіткам роза, тюльпани. Бачите, які рябенькі. Далі тюльпани, тюльпани, тюльпани. От краса ці тюльпани. І далі покажу вам море тюльпанів. О, красиво. Мені теж дуже подобається. Також ось тюльпани є. Бачите, які гарні тюльпани. І ось подивіться, які тут погано видно, я вам тако приближу. Такий теж вид тюльпана лахматий. Ось один, а ось такий самий другий. В нього, бачите, яке незвичайне листя. Біле із зеленим. Таких тюльпанів повно. У мене на клумбі білі ось такі. Боже, забув, як вони називаються. Отако лілія. Одна, он друга лілія. Так. Ще покажу, це мої в горщиках. Квітки сходять. Тюльпанчик такий гарний колір. Один. Теж червоні тюльпани, розочки мої.
Такі царська корона ще цвіте. Ось так. Це мої, здається, жовті. Я не знаю, які вони. Ще, бачите, пізні, ще не розпустилися. Це нарцис такий повний, великий, гарний, повний нарцис. О. Так, далі. Це ра... Ой, жовтий, он до біленький, якийсь лимонний такий тюльпан. Зараз покажу. Бачите, жовтий тюльпанчик такий буде, або білий, або жовтий, не знаю. В цьому році, думаю, може вже буде піонія червона рання. Вона вже з бубляшками, це червона. Ну, побачимо, чи буде, чи не буде. Роза моя, ця, яка має звідси переїхати під забор. Раніше в село ми думали її пересадимо, але ні, поїде піджити в нас під забор, ми її пересадимо. О, піонія. Ну це піонія пізня, біла, ось, пізня. Це ще в мене жовтенькі тюльпани, тільки минулого року їх посадили. Це мій персик, я вже вам показувала. І це нарцизи теж такі, бачите, як колокольчики такі, нарцизики. О, далі. Тут під забором у мене росте е, дубок. Ось так, бачите, як такий дубочок. Думаю, Вова не скусив його, переживала. Ні, не скусив. Стоїть. Потім об... Ні, один кущ все-таки скусив. Бачите, десь не побачив, а вже потім догадався, що тут аж дубок. Ну нічого, він ще полізе, буде видно. Тут треба посапати за хатою. Ну, ось така в мене клумба з квітками. Тут щось тюльпани, просто листя. Ой, ну добре, екскурсію вам провела. Бачите, як забор заплітається з кожним роком потрошки, потрошки і заплітається. Хочемо, щоб заплівся весь. Такий лимонником. О,
Бачите, кажу, ці дві ночі відбуло вже у нас.
та й так. Ну, добре тоді.
Ну, дві точно хорошо.
Вам показала.
Першу ніч такий собі, друга ніч.
Чекаємо тепер тепла.
Ото я був п'ятницю і в суботу такий був сильний, а вже неділю такого не було.
Оці е, дуже пахнуть білі нарцизи, дуже пахнуть.
Неділю такого не було. Це п'ятницю і суботу.
Такий аромат ваш.